На площі два Василі, одному майже сорок, іншому сорок два. І сьогодні тим двом Василечкам уклоняється вся Рогатинська громада. На щиті додому повернулись Василь Гавор з села Воскресенці та Василь Передрук із села Бабухів. Одного Бог забрав до себе з поля бою, другого – з палати шпиталю. Василь Гавор служив Україні майже три роки, Василь Передрук – два. Вони віддали батьківщині усе, що мали – здоров'я, життя. Вони були не тільки вірними синами своїй вітчизні, але й захисниками і опорою своїх рідних, які нині, не стримуючи гарячих сліз, оплакують найдорожчих їм людей – чоловіків, батьків, синів. Ще дві родини з Рогатинської громади осиротила війна. У їхніх домівках оселилось горе, яке упереміж зі ще живими спогадами щодня нагадуватиме про болючу втрату.
Гинуть найкращі люди нашої країни, люди, які стали героями. Гавор Василь Іванович. Герой Гавор Василь Іванович народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селі Воскресенці Рогатинської громади. Майбутній захисник навчався у Воскресенцівській школі, згодом у Васючинській. У дві тисячі третьому році вступив до Івано-Франківського професійного училища, де здобув фах столяра. Працював у Бурштині, Сваляві, деякий час за кордоном. У дві тисячі одинадцятому році Василь Гавор створив сім'ю. Разом з дружиною виховували сина та донечку. Василь обожнював своїх дітей, мріяв дати їм найкраще, щоби росли гідними людьми. Життя нашого земляка могло бути тихим, мирним, якби не ця війна. Бойовий шлях нашого героя Василя почався у червні дві тисячі двадцять другого року в п'ятдесят другому стрілецькому батальйоні шістдесят третьої бригади, де виконував обов'язки пілота безпілотних літальних апаратів.
Спочатку солдат Василь Гавор стояв на захисті Чорнобиля, потім захисник виконував бойові завдання у Вугледарі і Бахмуті, Авдіївці. За відмінну службу був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». У дві тисячі двадцять четвертому році підрозділ захисника перекинули до Лиману, поблизу Торського. Під час бойових дій Василь отримав контузію, пройшов реабілітацію та не залишив своїх побратимів. Знову повернувся у стрій. На жаль, молоде життя Василя обірвалося тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Солдат загинув у бою з окупантом в результаті ворожого танкового обстрілу поблизу населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області.
Ще один герой, якого сьогодні проводжаємо в останню дорогу, це воїн Передрук Василь Михайлович, який народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Лісна Тарновиця Надвірнянського району. Закінчив місцеву школу, у мирний час працював майстром з будівельних робіт, мав золоті руки. У дві тисячі шістнадцятому році Василь створив сім'ю, з якою проживали у селі Бабухів. З дружиною виховували двох дітей, любив свою сім'ю безмежно, тішився внучкою, старався оберігати родину від усіх життєвських лих. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Василя Передрука мобілізували до лав Збройних сил України. Він вірний присязі, захисник з честю виконував два роки обов'язки стрільця-санітара другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти. Захищав рідну землю на Донеччині, пізніше на Харківщині. За відмінну службу був нагороджений відзнакою міністра оборони України під назвою «Хрест пошани». Роки боїв, виснаження, переживання зробили свою справу. Василь потрапив до лікарні восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У реанімаційному відділенні Харківського інституту загальної та невідкладної хірургії серце героя Василя Передрука зупинилося. Не стало сина, чоловіка, брата і дідуся. Сьогодні наше місто оповите скорботою. Ми зібралися, щоб провести в останню дорогу двох мужніх синів України, наших земляків, У ці великопосні дні, коли церква готується вступити в Страсний тиждень, ми, як народ, стоїмо перед великою тайною, тайною смерті, тайною жертви і тайною надії. Наші сини, сини Рогатинської землі, віддали найдорожче, віддали своє життя, віддали не заради слави, а з глибокої любові до батьківщини. Вони не шукали смерті, але, можливо, й не були готові її прийняти, але сповнили це, захищаючи правду, народ і свою землю. Ці дні напередодні Вербної неділі є таким прообразом входу Ісуса до Єрусалиму. Христа, який знає, що йде на хрест, але все одно йде, бо його любов є безмежна. Наші хлопці також знали, що можуть не повернутися. І тим самим вони уподібнилися до любові Божої. Вони наша гордість, вони є нашою раною, але вони є і наше світло. Їхня жертва, дорогі брати і сестри, це не поразка, а це є показ перемоги духу. Це є зерно, яке впало в землю, щоби зродитися у майбутнє. Дорогі родини наших героїв, немає слів, які зможуть втамувати біль і втрату, але хай ваша скорбота не буде безплідною. Ви виховали тих, кого весь Рогатин, вся Рогатинщина, вся Україна має і буде пам'ятати з гордістю.
Квітень засипає не цвітом, а снігом. Хурделицею холоду і болю замітає засніжені душі. Громада прощається з найкращими синами, тіла яких завтра віддадуть рідній землі. Героя Василя Гавара поховають у селі Воскресінці, чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Героя Василя Передрука у селі Бабухів. Проводжатимуть захисника в останню дорогу о чотирнадцятій годині. Синьо-жовті знамена, що наче ангельські крила огорнули домовини героїв, наскрізь промокли, чи то від снігу, чи, може, від нестримних сліз найрідніших. Два Василі назавжди залишаться у пам'яті громади і в історії незламності України.